Найбільша біда Черкас.
Найбільше дороги, звичайно, звичайно, дороги.
І дураки при владі. І більш нічого.
А як ви думаєте, вибори щось змінять?
Навряд. Навряд змінить, тому що народ у нас такий, що всі як крали, так і будуть красти.
Так, справді це так. Це так.
І хто б там не був, чи то, як ви вважаєте, Юлія Володимирівна, чи то інші, без різниці.
А якщо ми говоримо про місто, все ж таки, про міську владу, і теж будуть вибори мера,
Теж навряд чи щось зміниться.
ну а ви особисто підете голосувати?
Всі. Не маю бажання. Тому що в нашій країні нема сенсу голосувати.
Тим більше.
Тим паче, як на виборах все купляється, все продається. Голосувати, так що воно зміниться.
На вашу думку.
Нет единства и некому объединить людей.
А в чому єдності немає? Конкретизуйте, будь ласка.
Все люди неправильно информированы, многие обмануты, нет справедливости, справедливого отношения к людям. Вот это и разъединяет людей.
А що може покращити ситуацію, змінити?
Ну, сразу ответить нельзя, потому что это довольно обширный вопрос. Чтобы улучшить свою жизнь, надо знать хорошо свою историю и стремиться к этому первое. Но конкретных предложений таких, конечно же, экспромтом сказать нельзя.
А вибори змінять?
Конечно, все меняет. Каждая секунда меняет время, каждый миг меняет человека, все меняется в жизни, все течет, все изменяется. Время пройдет, люди поймут иначе эти события, которые проходят. Пройдет больше времени, больше людей станет критически относиться к этим событиям, больше людей станет относиться положительно к этим событиям. Мнение в обществе изменится. Но мы все придем к лучшему.
Слабка обізнаність людей у всьому. От люди мало володіють інформацією. Через це вони агресивні, через це мало йдуть на контакт, через це у нас багато проблем.
Як ви думаєте, хто не допрацьовує тут? ЗМІ чи це люди такі?
Ні, ну, ЗМІ з своєї сторони багато спотворює інформації в ту сторону, як і замовляють, а з другої сторони взагалі в населення мало інформації. Не знаю, чи може це йде із школи, що ми мало юридично обізнані, не готують в цьому напрямку нас, не знаю.
А у вас є якісь реальні конкретні приклади, можливо, От такого незадоволення.
Ну, от, не будемо далеко ходити, у нас всіх зараз на слуху проблема наш Крим, да, і ця вся інформація. Знову ж таки, із різних джерел різна інформація. І люди, прислухаючись, роблять висновки ніби одні, ніби інші, а потім розуміють, що все одно інформація спотворена, коли, наприклад, приїжджають знайомі, родичі, очевидці, які це розказують, якби, да. От, і з цього ж і виходить, що люди починають вже агресивно ставитися до будь-чого, що їм припідносять.